Вітаю тебе! Мене звати Марія. Ти на каналі Мрії Марії. І зараз ми з тобою полинемо в чудову заспокійливу медитацію, яка допоможе тобі знайти внутрішній спокій та гармонію. Перш ніж розпочати, знайди зручне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь комфортно, випрями спину і залишайся розслабленим. Поклади руки на коліна або вздовж тіла, як тобі зручніше. Тепер м'яко заплющ очі, зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще раз вдихни свіжість і спокій. Видихни усе зайве, всі турботи. І ще один глибокий вдих та плавний, тривалий видих. Чудово! Тепер дозволь своєму диханню стати природним, вільним. І полинемо разом у нашу медитацію. Уяви, що ти стоїш біля підніжжя величної гори. Це твоя особлива гора, найвища, наймогутніша. Її вершина губиться десь високо-високо, ніби торкається самого неба. З тієї вершини можна побачити весь світ, усі сторони світу відкриваються перед тим, хто зважиться піднятися. І ти починаєш свій шлях крок за кроком, повільно, без поспіху. Стежка круто йде вгору, але твої ноги впевнено ступають по гірській дорозі. З кожним кроком ти піднімаєшся все вище і вище. Навколо вже з'являються хмари. Ти йдеш крізь їхню м'яку білизну. Ти продовжуєш підніматися, відчуваючи, як з кожним кроком стає все легше, все вільніше.
Твоє дихання спокійне та рівне. І ось ти на вершині. Тут панує особлива тиша. Навколо тебе безкрайній простір. Ти стоїш на найвищій точці світу, і весь світ розкинувся тобою, наче величезний килим. Ти відчуваєш себе вільним від усього земного, від усіх турбот, від усієї метушні. Вітер м'яко торкається твого обличчя. Відчуй його прохолоду, його свіжість. Він ніжно гладить твоє волосся, твою шкіру. Цей вітер приносить чистоту та ясність. Зроби глибокий вдих цього чистого гірського повітря. Відчуй, як воно наповнює твої легені свіжістю, прохолодою, життям. Можливо, ти відчуваєш легеньке поколювання прохолоди в носі. Це повітря таке чисте, таке живильне. З кожним видохом ти наповнюєшся спокоєм та гармонією. Тут, на вершині твоєї гори, панує абсолютний мир. Ти чуєш лише тихий спів вітру. Він співає тобі пісню спокою. Немає поспіху, немає хвилювань. Є лише ти, твоя гора та безкрайнє небо над тобою. А тепер уяви, що від твого серця починає розходитися тепле світло. Воно м'яке, золотисте, наповнене любов'ю та спокоєм. Це світло розширюється, поширюється навколо тебе і починає спускатися згори вниз до всього світу. Уяви, як твоє світло миру торкається всіх людей на землі. Воно м'яко огортає кожного, хто потребує спокою, хто шукає гармонії. Від тебе йдуть тисячі променів, променів любові, доброти, миру.
Вони сягають кожного куточка світу, несучи твій спокій іншим. І ти відчуваєш, як твій внутрішній спокій стає ще глибшим. Адже ділячись миром, ти отримуєш його ще більше. Ти – джерело світла на вершині гори. І це світло нескінченне. Запам'ятай це відчуття, запам'ятай цю гору. Вона завжди тут, завжди чекає на тебе. Щоразу, коли тобі потрібен спокій, коли ти відчуваєш втому чи тривогу, ти можеш повернутися сюди. Просто заплющ очі, і твоя гора буде тут. Ніхто не може потривожити тебе на цій вершині. Це твій особистий простір миру. Побудь тут ще кілька мить, дихай спокійно, насолоджуйся тишею та свободою. А тепер настав час повільно повертатися. Ти поступово починаєш відчувати своє тіло. Відчуй, як ти сидиш. Відчуй опору під собою. Повільно поворуши пальцями рук, пальцями ніг. Злегка поверни голову вліво, вправо. Потягнися всім тілом, як після приємного сну. І коли будеш готовий, м'яко, без поспіху відкрий очі і скажи собі: я спокійний, я у гармонії, я наповнений миром. Дякую, що подивився це відео до кінця. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав лайк та підпишись на мій канал. До наступних відео.